Україні. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотий до синів, на щастя жити у такій країні. Я Україна, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїн синів і дочок рідних України. Хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежність та міцну державу. На все, що гарантовано по праву. Я українець і моє це право любити землю, горду і величаву, і дух свободи набирати в груди. Я українець. E pudo!